В основі комунізму лежать біблійні заповіді. В цьому переконаний міський голова Володимир Дебой. Сьогодні близько 250 протестувальників комуністичної партії під стінами міської ради провели акцію протесту з вимогою залишити в спокої пам'ятник Леніну. Причиною для протесту стала заява Володимира Дебоя про те, що до кінця його каденції пам'ятник Леніна приберуть з центральної частини міста. Сьогодні Володимир Дебой різко змінив свою позицію і переконував протестувальників в тому, що пам'ятник як стояв, так і буде стояти.
В основі комуністичних ідей фактично покладені біблійські заповіді. Наша історія, яка б вона не була, вона є наша. Тому я не підтримую, абсолютно не підтримую сьогодні навіть розгляд цього питання. І хочу сказати, воно не на часі, пам'ятник стоїть і буде стояти.
Запитання журналістів щодо пам'ятника Леніна Володимир Дебой називає провокаційними. Як приклад нормального ставлення до історії називає російське місто Санкт-Петербург.
Спочатку одне говорите, потім кажете, що комуністичні цінності.
Це ваша думка, я говорю те, що я говорю, це історична цінність. І я сьогодні більше вам скажу, я навчався в Санкт-Петербурзі, я бачу, там стоїть пам'ятник і Катерині, і Миколі, і Петру Першому, да? І люди шанобливо до того ставляться. Інше питання, в якому місті, інше питання, в якій формі. І я хочу сказати, що не треба на цьому робити розкол суспільства, і це моя принципова позиція.
Володимир Дебой також повідомив про бажання зробити з кінотеатру «Космос» торгово-розважальний центр. За його словами, вже є декілька компаній, які готові інвестувати свої кошти в цю добру справу.
От він сьогодні стоїть, розвалюється і приходить в стан певний, ну, такого занедбання. Але там прекрасне, на мій погляд, місце для якогось торгово-розважального комплексу. І ми сьогодні виходимо на формат також, якщо знайдуться інвестори, а мені приємно, що є декілька сьогодні компаній, які зацікавились цим, ми також підемо на конкурс для того, щоб це приміщення було відбудоване і цей прекрасний об'єкт в центрі мікрорайону Польової мав своє друге життя.
Також мер Житомира розповів про намір зробити на Житомирській дамбі гідроелектростанцію. Таким чином, відповідальність за дамбу, яка впродовж багатьох років знаходиться в аварійному стані, ляже на інвестора. За словами міського голови, вже є дві компанії, яким цікавий такий проект.